Друзі, сьогодні у нас нове надходження. Mercedes C-класу, дві тисячі десятий рік, два і два дизель на автоматі. Дуже гарний стан по кузову після детейлінгу. Питань нема. Подивіться на ці трубки. Це дизельок з пробігом двісті п'ятдесят тисяч. І так, друзі, це реальний пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Не з таксі, не з робочих тачок, не з кручених пробігів. Дивіться, як виглядає салончик. Він чорно-білий такий. Дуже прикольно на контрасті. Подивіться, як виглядає цей салон. Бачили, що приїжджає в Западній Україні з Європи. Все порвано, затаскано. Просто бомба. Е, фари в лінзах, є підфарнички. Такі дзеркала, спорт-руль, повний електропакет, е, сидіння полуавтомати, є навіть такі штуки, це по заводу, ніхто не доставляв. Так, круїзик. Та, в принципі, питань нема, повністю цілий. Все скло рідне, двісті п'ятдесят пробігу, середній розхід палива вісім і п'ять. Чоловік їздить по місту в основному. Дуже гарний варіант. У нас така машинка без колів, друзі. Гарно виглядає. Чорний колір, не універсал, що головне. Всіх очікуємо на тест-драйв, на огляд. Дуже прикольна автівка. Кому потрібен Mercedes з невеличким розходом та недорогим обслуговуванням, тоді вам к нам. Приїжджайте, друзі. Всіх очікуємо в нас.